Вправа 1474. Заповни в зошиті таблицю. Ну що ж, перед початком попереджую, що тут будуть дуже громіздкі обчислення. Дивіться, у нас треба знайти при різних значеннях х, це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 значень х, треба знайти три різних 4х або 1,8х або 2х плюс 5. А це всього 18 дій, і це зробити буде дуже непросто і громіздко. Тому я буду писати коротко, ну а ви будьте уважні. Ну що ж, дивимося. Перше. Нам треба знайти 4х, коли х дорівнює 0,2. Тобто нам треба 4 помножити на 0,2. І це дорівнює. Ну що ж, тоді 4 помножити на 2 це буде 8, але тут у нас ще є два знаки після коми, то ми записуємо це як соті. Пишемо, що це буде 0,8. Є? Ну що ж, в нашій таблиці тоді ми записуємо тут число 0,8. Переходимо до наступного. Наступне число у нас 0,7. То пишемо 2. Треба 4 помножити на 0,7. І це дорівнює 4 на 7 це 28. Але тут у нас є один десятковий розряд, ставимо кому, то добуток у нас буде дорівнювати 2,8. Записуємо в нашій таблиці. Тут треба записати 2,8. Наступне число у нас 1,3. То ми пишемо третє і записуємо 4, що множиться на 1,3. Це дорівнює. Ну що ж, 4 на 10 це 40, а 4 на 3 – 12, разом буде 52. То ми пишемо, що добуток це буде 52, але тут у нас один десятковий розряд, ставимо кому, то добуток такий у нас буде дорівнювати, тоді пишемо 5,2. Записуємо 5,2. Наступне число, так, це 1,78. То пишемо тоді четверте, ну і записуємо 4, що множиться на 1,78. І це дорівнює. Ну що ж, усно тут я вже не візьмусь множити. Давайте помножимо стовпчик. Отже, записуємо тоді, що 1,78, пишемо 1,78. Я навпаки перемножу, так простіше. Треба помножити на 4. Ну що ж, множимо. 8 на 4 – це 32, 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 7 на 4 – 28, плюс 3 – це 31, 1 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 1 на 4 – 4, плюс 3 – це 7. Раз, два знаки після коми ставимо кому і записуємо, що добуток у нас дорівнює 7 цілих, пишемо, І в нашій таблиці зазначаємо, що тут нам треба записати число 7,12. Переходимо до наступного числа. Це 2,5х дорівнює. То пишемо, що п'яте. У нас треба 4 помножити на 2,5. Це дорівнює. Ну що ж, дивіться, 4 помножити на 25. Це буде 100. Так. Але тут у нас один знак після коми, ставимо кому, то це буде 10,0 або просто 10. То записуємо, що тут у нас буде 10. Число є. Наступне число у нас 2,9. Ну що ж, якщо 2,9х дорівнює, то пишемо шосте, що треба 4 помножити на 2,9. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити. В даному випадку ми можемо 4 помножити на 29, а 4 помножимо на 30, так простіше. 4 на 30 – це 120, але тут 29, а не 30, то треба на 1 помножити на 4 менше. Це буде 120 мінус 4, це буде 116. Тобто записуємо, що добуток буде дорівнювати 116, а тут один знак після коми ставимо. То кажемо, що такий добуток буде дорівнювати 11,6. Записуємо, що тут треба поставити 11,6. Наступне число у нас 3,2. Ну що ж, записуємо тоді сьоме. Давайте, напевно, тут продовжимо. Пишемо сьоме. Отже, треба тоді 4 помножити, замість х пишемо 3,2. І це дорівнює. Ну що ж, 4 помножити на 30, це буде 120, ми вже рахували, а 4 на 2 це 8. То разом це буде 128. Тобто 4 помножити на 130, на 32 це буде 128. Тут один знак після коми, ставимо кому і записуємо, що добуток тоді у нас дорівнює 12,8. Є. Ну і останнє, восьме. Отже, бачимо, замість х треба підставити 3,48. То ми пишемо, що 4 тоді буде, що множиться на 3,48. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже треба в стовпчик множити. Я навпаки перемножу, від цього у нас добуток не зміниться. Отже, записуємо 3,48.
Треба помножити на 4. Множимо. 8 на 4 – це 32. 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 4 на 4 – 16, плюс 3 – це 19. 9 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 на 4 – 12, плюс 1 – це 13. Раз, два знаки після коми ставимо. То пишемо, що добуток у нас дорівнює 13,92. Є. Ну що ж, записуємо в нашій таблиці, що тут нам треба записати 13,92. Є. Переходимо до наступного завдання. Наступного рядочка бачимо 1,8х. Замість х спочатку підставляємо 0,2. То ми пишемо дев'яте, ну і записуємо 1,8, що множиться, замість х пишемо 0,2. І це дорівнює. Якщо нам треба 18 помножити на 2, ми написали 36. Але тут нам треба ще записати раз, два, три знаки після коми, тобто тисячну частину. Тобто у нас буде тоді 0,36 тисячних. Записуємо, що це дорівнює 0,36 тисячних. Є. Ну і у нас у таблиці записуємо сюди, що це буде 0,36 тисячних. Є. Переходимо до наступного завдання. Записуємо 10-та дія. Отже, 1,8, а замість х пишемо 0,7. То треба 1,8 помножити на 0,7. І це дорівнює. Ну що ж, давайте усно будемо обчислювати. Спочатку 18 помножимо на 7. 10 помножити на 7 – це 70, а 8 на 7 – це 56, а 70 плюс 56 – це буде 126. То записуємо, що цей добуток буде дорівнювати 126, але тут у нас є раз, два знаки після коми. Ставимо кому і записуємо, що добуток тоді дорівнює 1,26. Тобто у нас у таблиці ми тут записуємо 1,26. Є. Ну що ж, переходимо до наступного завдання. Треба знайти 1,8х, коли х дорівнює 1,3. Пишемо 11 і записуємо 1,8, що множиться на 1,3. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не зробиш, треба множити в стовпчик. Записуємо 1,8 що множиться на 1,3. Множимо. 8 на 3 – це 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 3 – це 3, плюс 2 – це 5. 18 на 1 – це 18. Додаємо. В кінці у нас буде 4. 5 плюс 8 – це 13. 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 1 – це 2. Раз, два знаки після кому, ставимо тоді кому. І записуємо, що добуток у нас дорівнює 2,34. Є. І в нашій таблиці тоді зазначаємо, що добуток у нас дорівнює 2, тоді тут 34 сотих. Є. Переходимо до наступного завдання. Отже, 1,8х треба знайти, коли х дорівнює 1,78. То ми пишемо 12. Ну і записуємо, що треба 1,8 помножити. Ну а замість х пишемо 1,78. І це дорівнює. Ну що ж, в цьому випадку вже нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Давайте будемо множити. Записуємо тоді, я навпаки перемножу, так буде простіше. 1,78 треба помножити на 1,8. Від цього добуток у нас не зміниться. Множимо. 8 на 8 – це 64. 4 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 7 на 8 – 56, плюс 6 – це 62. 2 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 1 на 8 – це 8, плюс 6 – це 14. 178 на 1 – це 178. Додаємо. Тоді в кінці у нас буде 4. 2 плюс 8 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 плюс 7 – це 11, плюс 1 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 1 плюс 1 – це 3. Тут раз, два, три знаки після коми, ставимо кому і записуємо тоді, що добуток у нас дорівнює 3,204 тисячних. Є. Ну і в нашій таблиці записуємо, що добуток дорівнює 3,204 тисячних. Ну що ж, а зараз, коли я звільнив місце, я весь розв'язок переніс в праву верхню частину. Давайте дивитися далі. Нам треба знайти значення 1,8х, коли х дорівнює 2,5. Ну що ж, записуємо, це вже буде 13-та дія, що нам треба 1,8 помножити на 2,5. Пишемо, і це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик будемо множити. Записуємо 1,8, що множиться на 2,5. Множимо.
8 на 5 – це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 1 на 5 – це 5, плюс 4 – це 9. 2 на 8 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 на 2 – це 2, плюс 1 – це 3. Додаємо. Тут у нас в кінці буде 0, 9 плюс 6 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 плюс 1 – це 4. Раз, два знаки після коми. Ставимо кому. Тобто ми кажемо, що добуток у нас дорівнює 4,50 або 4,5. Пишемо 4,5. Ну і в нашій таблиці записуємо тут 4,5. Є. Переходимо до наступного завдання. Треба знайти 1,8х, коли х дорівнює 2,9. Ну що ж, пишемо 14. Записуємо 1,8, що множиться на 2,9. І це дорівнює. Ну, прийдеться множити в стовпчик. Отже, записуємо. Тоді пишемо 1,8. Пишемо 1,8, що множиться на 2,9. Множимо. 8 на 9 – це 72, 2 пишемо, 7 запам'ятовуємо, 1 на 9 – це 9, плюс 7 – це 16. 2 на 8 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 на 2 – це 2, плюс 1 – це 3. Додаємо. В кінці у нас буде 2, 6 плюс 6 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 плюс 1 – 4, плюс 1 – це 5. Раз, два знаки після коми ставимо і записуємо, що добуток у нас дорівнює 5,22. Ну і записуємо в нашій таблиці, що тут нам треба записати 5,22. Переходимо до наступного. Треба 1,8х знайти, коли х дорівнює 3,2. Ну що ж, записуємо тоді 15. І записуємо, що 1,8 треба помножити на 3,2. І це дорівнює. Тут нічого не зробиш, стовпчик множимо. Отже, записуємо 1,8, що множиться на 3,2. Множимо. 8 на 2 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 2 – це 2, плюс 1 – це 3. 3 на 8 – 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 1 на 3 – це 3, плюс 2 – це 5. Додаємо. В кінці у нас буде 6, 3 плюс 4 – це 7, тут буде просто 5. Раз, два знаки після коми ставимо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює 5,76.
Є. Ну і в нашій таблиці записуємо 5 цілих тоді тут 76 сотих. Ну і останнє завдання з цього рядка. Отже, треба знайти 1,8х, коли х дорівнює 3,48. Пишемо 16, записуємо 1,8, що множиться на 3,48. І це дорівнює. Ну тут нічого не зробиш, треба їх множити, перемножити. Записуємо тоді лише навпаки 3,48, так буде простіше. Треба помножити на 1,8. Множимо. 8 на 8 – 64, 4 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 8 на 4 – 32, плюс 6 це буде 38. 8 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 8 на 3 – 24, плюс 3 це 27. Далі 848 на 1, 348 на 1 це буде 348. Записуємо. Додаємо. Тут у нас буде 4, 8 плюс 8 це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 7 плюс 4 – 11, плюс 1 це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 плюс 2 це 5, плюс 1 це 6. Раз, два, три знаки після коми ставимо і записуємо, що добуток у нас дорівнює 6,264 тисячних. Є. Ну що ж, записуємо тоді в нашу таблицю. Тут нам треба записати 6,264 тисячних. Ну що ж, а зараз, коли я знов звільнив місце, переходимо до останнього рядочку. Бачимо, нам треба знайти 2х плюс 5, якщо х у нас дорівнює 0,2. Ну що ж, пишемо тоді, це вже буде 17. Пишемо 17. Ну і пишемо тоді 2, що множиться на 0,2 плюс 5. І це дорівнює. Ну що ж, 2 помножити на 2 – це 4, але тут у нас є два знаки після коми, то це буде соті або 0,4. Плюс 5, це буде дорівнювати 5,4. Є. Так, ну що ж, записуємо тоді в нашій табличці. Тут 5,4.
Переходимо до наступного. Треба знайти 2х плюс 5, коли х дорівнює 0,7. Записуємо аналогічно. 18. Пишемо 2, що множиться на 0,7 плюс 5. Це дорівнює. 2 помножити на 0,7, 2 на 7 – 14. Але тут у нас є 1 десята частина, ставимо кому, то буде плюс 5. Ну і разом це буде 6,4. То записуємо наступне число, це буде 6,4. Далі треба знайти 2х плюс 5, коли х дорівнює 1,3. Пишемо 19. Отже, 2 треба помножити на 1,3 плюс 5. І це дорівнює. Ну що ж, 2 помножити на 1,3, 2 на 13 це буде 2,6. 2 на 13 це 26, а тут у нас кома, ставимо кому, то це буде 2,6 плюс 5. Разом це буде дорівнювати 7,6. І в нашій таблиці записуємо наступне число 7,6. Так, треба знайти 2х плюс 5, коли х дорівнює 1,78. То пишемо 20. Ну і записуємо, що 2, що множиться на 1,78 плюс 5, це дорівнює. Ну що ж, нам треба 2 помножити на 1,78. А що таке 2 помножити на... Спочатку на 178 помножимо. Це 178 плюс 178. Це буде у нас 256. Тобто, якщо б ми просто 2 помножили на 178, то у нас було б 256. Але у нас тут є ще два знаки після коми, то ставимо їх, то вийде тоді результат множення 2,56 плюс 5. Це буде дорівнювати 7,56. Ну що ж, записуємо в нашій таблиці. Тут нам треба записати 7,56. Є. Ну що ж, далі аналізуємо. Треба знайти 2х плюс 5, коли х дорівнює 2,5. Пишемо тоді 21. І записуємо 2 тоді, що множиться замість ікса пишемо 2,5 плюс 5. І це дорівнює. Ну що ж, 2 помножити на 2,5. 2 на 25 це буде 50.
Тут у нас є один знак після коми, ставимо кому, то буде плюс 5. Залишається, це буде 5 плюс 5, це буде 10. Ну що ж, записуємо в нашій таблиці. Тут ми пишемо число 10. Так, наступне. Треба знайти 2х плюс 5, коли х дорівнює 2,9. Пишемо 22, то пишемо 2, що множиться на 2,9 плюс 5. І це дорівнює. 2 на 29 це буде 58. Записуємо 58. Ставимо кому, бо тут 2,9 плюс 5. І це дорівнює. 5,8 плюс 5 це буде 10,8. Записуємо. І в нашій таблиці тоді записуємо 10,8. Є. Так, наступне завдання. Нам треба знайти 2х плюс 5, коли х дорівнює 3,2. Ну що ж, пишемо тоді тут 23. І записуємо 2 тоді, що множиться. Замість х пишемо 3,2 плюс 5. І це дорівнює. Ну що ж, 2 на 32 це буде 64. Тут у нас є 1 десята, ставимо кому, плюс 5. Ну і разом у нас буде тоді 11,4. Записуємо в нашій таблиці. Тут 11,4. Ну що ж, останнє завдання. Нам треба знайти тоді 2х плюс 5, якщо х дорівнює 3,48. Ну, давайте я вже тут запишу. Отже, записуємо тоді 24. 24 дія. Ну що ж, пишемо тоді 2, що множиться на 3,48 плюс 5. І це дорівнює. Переносимо. Як нам 2 помножити на 3,48? Я пропоную, що означає помножити, додати 3,48 плюс 3,48. Давайте так запишемо. Так буде простіше. І плюс 5. Це дорівнює. Ну що ж, 3 плюс 3 це буде 6 цілих. 48 сотих і 48 сотих це буде 96 сотих. І буде плюс 5. І це дорівнює. Ну, а тепер просто додаємо 6 плюс 5 це буде 11 цілих. Ну і що у нас залишається 96 сотих.
Ну що ж, записуємо тоді у нас останнє значення 11 цілих, записуємо 96 сотих. Ну що ж, ось таке завдання на розрахунок значення виразу з десятковими дробами при різних значеннях ікса. На мій погляд, такі громіздкі вирази ні до чого і давати їх учням немає необхідності, тому що виконувати 24 операції для заповнення однієї таблиці – це забагато. На цьому вправу завершено.